О 9-годині ранку представники команди Ігоря Колихаєва вже біля стін ТВК Корабельного району. Сьогодні тут повинен відбутися повторний перерахунок голосів по виборчій дільниці номер 650 722, що знаходиться на території психоневрологічного інтернату в селищі Комишани. Підстава – виявлений підсумковий протокол з ознаками фальсифікації.
Наша політична партія подала до суду по перерахунку 722-ї дільниці, тому що за одного із депутатів проголосувало около 90% людей. У нас є сумніви, на підставі цього ми подали до суду та виграли суд вже на перерахунок голосів цієї дільниці по кандидатам в депутати Херсонської міської ради.
Представники політичної сили «Нам тут жити» зазначають, за даними паралельних підрахунків голосів штабами кандидатів та незалежних спостерігачів, результати по даній дільниці співпадали із середньоміськими. Однак, коли був підготовлений та підписаний підсумковий протокол, виявилося, що ці показники значно різняться.
Ще один із фактів, котрий нас насторожив, це те, що на цій дільниці найменший показник іспорчених бюлетнів. Тобто було всього 7 бюлетнів іспорчених, а на других дільницях в середньому показник там 40-50 бюлетнів було іспорчених. Тому хочемо перевірити, щоб було все в рамках чинного законодавства. Хочеться міняти це місто, хочеться, щоб в нас було усе законно, жили ми в законному полі та розвивали своє місто.
Перед початком процедури голова та члени ТВК Корабельного району ознайомлюються з рішенням Херсонського окружного адміністративного суду. Далі присутні перевіряють цілісність пакунку з бюлетенями виборчої дільниці номер 650 722 та звіряють номер пломби.
Номер должен быть 781 24 61. Все правильно? Да. Да? Все.
Лише після цього розпочинається процес перерахунку.
11, 12, 13, 14.
Зазначимо, що перевіряли не лише кількість голосів по кожній з партій, а й цілісність та правильність заповнення виборчих документів. Загалом уся процедура тривала майже 40 хвилин.
Зараз протокол оформлюється і ми оголосимо ці результати. Вони на один голос різняться, а так 99,99% не змінилися дані при перерахунку.
Думка нашої команди, котра присутствувала при перерахунку 722-ї дільниці, о том, що дуже схожі галочки і цифри, котрі стояли в бюлетенях. Тобто вони, на нашу думку, вони майже усі ідентичні. Підсумки, якщо брати як перерахування, то плюс-мінус ті зауваження, які були виявлені, там декілька бюлетенів, немає ніякого впливу вже на той процес виборчий, який пройшов.
Представники політичної партії «Нам тут жити» наголошують, Для них головне – це звернути увагу опонентів на чесну гру, адже попереду другий тур виборів міського голови Херсона. Також зазначимо, що остаточні результати по даній дільниці не вплинули на загальний рейтинг розподілу голосів між партіями. За попередніми підрахунками, найбільшу підтримку від городян отримала політична сила «Нам тут жити».
Наша команда впевнено перемагає більшинством депутатів до міської ради. Ми все зробимо для того, щоб ми були найкращим містом України, бо нам тут жити.
Нагадаємо, що другий тур виборів мера відбудеться вже наступної неділі, 15 листопада. При собі мати паспорт, ручку та захисну маску. Прийдіть і зробіть свій вибір. Проголосуйте за зміни та розвиток Херсона на наступні 5 років. Яна Самко, Ірина Мєзінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».